Так, є. Онлайн. Добрий вечір, мої любі, добрий вечір, Україна, добрий, добрий вечір, друзі. Добрий вечір тим, хто ще не спить. І добрий вечір тим, хто онлайн. Під'єднуйтесь. А, можливо, ви десь в іншій країні і у вас на вечір ранок або ніч. Під'єднуйтеся, всіх чекаю, всіх чекаю. Hi, Jeffrey. Thanks for connecting. Just speaking Ukrainian here, so you're very welcome to listen. Hello. Добрий вечір, добрий вечір. Під'єднуємося, почекаю декілька секунд, що там твориться, як проходить ваш вівторок сьогодні. У нас дощ весь день, така сонливість, трохи є млявість. При цьому роботу ніхто не відміняв. Дякую всім, хто приєднується. Hi, Jeffrey. Дякую всім, хто приєднується, хто дивиться. Якщо ви дивитеся у запису, теж лайкайте, коментуйте. В ефірі ваш улюблений блогер та стример. Мене звати Оксана. Я допомагаю людям, мабуть, знайти сенс у, суму, у своєму існуванні. Розібратися з тим, що бентежить, розібратися зі страхами, з блоками, з установками, а також від минулого тижня я виходжу декілька разів на тиждень вечорами і начитую якісь мудрості. Тому всіх запрошую, заходьте, підходьте. Що я робитиму? Я читатиму гарну-гарну притчу, яка має надихнути на певні думки, на певні міркування, можливо, має викликати запитання у вас, або на щось надихнути чи спонукати. І сьогодні я читатиму притчу, яка називається «Юнак та мудрець». О, привіт, Анютка! Під'єднуйтесь, дякую всім, хто дивиться, дякую всім, хто приходить. Добрий вечір. Рада всім, дуже рада. Наталю, Наталю Шовкова, пані Шовкова, ти була ініціатором ідеї, я тебе теж чекаю. Поки моя ініціатор ідеї пише казки, то я викручуюсь так, як можу. Привіт-привіт, всім привіт. Отже, притча «Юнак та мудрець», яка примусить вас трошки глибше подумати про сенс свого існування. А можливо, у вас зараз етап життя такий, коли ви шукаєте сенс свого існування, або ви кидаєтеся із сторони в сторону, з, з, з однієї практики в іншу, купуєте щось, вчите щось, і здається, що ніяк не знаходите того, що вам потрібно.
Отже, юнак та мудрець. Уявіть собі. Один юнак жив із літнім батьком у пустинній місцині високо в горах. Життя його було занадто нудним, і час від часу він придумував про те, у чому ж таки сенс його існування. Він дуже хотів зізнатися, чи є смисл у його житті. Одного разу до нього дійшли чутки, що десь високо в горах живе мудрець із своїм учнем. І наш юнак вирішив будь-що відшукати мудреця. Бродивши дорогами й стежками у пошуках мудреця, він зустрів на околиці селища хлопчика, що грається біля струмочка. Юнак пройшов повз хлопчика, аж раптом почув за своєю спиною. А йти зовсім треба не тією стежкою, а тією, що поза струмком. Юнак обернувся, а хлопчик вже зник. Повагавшись, він пішов вказаною стежкою. Через декілька днів біля сільського мосту він зустрів молоду вродливу дівчину. Вона прала білизну. Її привітний погляд та посмішка зупинила його. І думка залишитися тут, прямо з цією дівчиною, у цьому селі, заволоділа думками хлопця. Та він згадав про своє рішення віднайти чарівника і тому помандрував далі. Іти треба стежкою, яка знаходиться на іншому краю села, пролунав за його спиною ніжний дівочий голос. Юнак обернувся, але дівчина вже зникла. Дорогою йому зустрівся інший юнак такого ж віку, як і він сам. Вони розговорилися, потоваришувалися і знову сплили сумніви – продовжувати пошуки чарівника чи ні. Та в цей же ж момент він знову почув голос за своєю спиною. Ти йдеш не тією дорогою, поверни на перехресті направо. Юнак повернувся, але його новий знайомий уже зник. Вказаний шлях привів його до старезної хатини. На лавці біля хатини сидів дідусь, і наш юнак залишився у нього на ніч. Вранці старий сказав йому, що він живе один і було б дуже гарно їм жити разом. Ні-ні-ні, відмовився юнак, я мушу йти, у мене місія, я маю віднайти мудреця.
Розвернувся і пішов. Та раптом знову за його спиною він почув: «Як же ж ти знайдеш мене, коли ти завжди ідеш від мене?» Юнак розвернувся, але ні хатини, ні старого уже не було. Так ось хто являвся мені увесь цей час. В усіх людях, які зустрічалися мені дорогою, був мудрець. Тепер кожну ж людину, тепер першу ж людину, що зустрінеться мені на шляху, я вважатиму своїм учителем, промовив юнак. І тут він побачив свого старого батька і свою хатину високо в лісі, високо в горах, де вони жили разом. І лише тоді юнак зрозумів, хто увесь цей час був з ним поряд і у чому насправді полягає сенс його існування. Чи сподобалась вам притча? Привіт, Олечко. Привіт. Чи сподобалась вам притча і які думки вона у вас викликала, які емоції вона у вас викликала? Про що вона вас примусила подумати? І чи побачили ви себе у тому юнакові? Чи було у вас таке, що ви пропускали якусь можливість мимо, не помічали її, тому що очі були втуплені кудись туди далеко, шукаючи чогось такого, чого немає, а те, що поряд, залишалось непомітним? Поділіться, будь ласка, своїми враженнями, коментарями, мені буде дуже цікаво. Я всім щиро дякую за увагу, за те, що ви тут. Дякую, що під'єдналися. Дякую за те, що дивилися, і дякую за те, що будете дивитися у запису. Будь ласка, залишайте коментарі. Можливо, у вас є якісь рекомендації, можливо, є щось дуже специфічне, що ви хотіли би побачити чи почути. Бажаю українцям тихої і мирної ночі. Хто десь далеко, бажаю гарного дня, гарного ранку. <laughs> Thank you. Дякую тим, хто під'єднується і не розмовляє українською мовою, але все одно слухає. Thanks a million. Have a good night. Всім на добраніч і до зустрічі.